Першу книгу я написав тобі, Феофиле, про все, що Ісус творив і чому учив від початку до того дня, коли Він вознісся, давши Святим Духом повеління апостолам, яких Він вибрав, перед якими після страждань своїх являв себе живим з багатьма вірними доказами, впродовж 40 днів являючись їм і говорячи про Царство Боже. І, зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтесь із Єрусалима, а ждіть обіцяного від Отця, про що ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовши, запитали його, кажучи: чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлю? Він же сказав їм: не ваше діло знати часи і строки, які Отець поклав у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі та по всій Іудеї і Самарії та аж до краю землі. Сказавши це, він піднявся перед їхніми очима, і хмара взяла його з виду їхнього. І коли вони дивились на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі в білій одежі, і сказали: мужі галілейські, що ви стоїте і дивитесь на небо? Цей Ісус, котрий вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як ви бачили його, коли він сходив на небо. Тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Єлеон і знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботньої путі. І, прийшовши, увійшли до горниці, де й перебували Петро та Яків, Іоанн та Андрій, Филип та Фома, Барфоломій та Матфей, Яків Алфеїв та Симон Зілот і Іуда, брат Якова. Всі вони однодушно перебували в молитві й молінні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. В ті дні Петро, ставши посеред учнів, сказав: зібралося ж близько 120 чоловік, мужі браття, належало статися тому, що у Писанні провістив Дух Святий устами Давидовими про Іуду, колишнього вождя тих, що взяли Ісуса. Він був причислений до нас і одержав жереб служіння цього, але придбав землю за неправедну плату, і коли впав додолу, розпалось черево його і випали всі нутрощі його. І це стало відоме всім жителям Єрусалима, тому й земля та названа їхньою мовою Акалдема, тобто земля крові. У книзі ж псалмів написано: хай опустіє двір його, і хай не буде жильця в ньому, і гідність його хай прийме інший. Отож треба, щоб один з тих, котрі були з нами увесь час, коли перебував і ходив з нами Господь Ісус, починаючи від хрещення Йоаннового до того дня, коли Він вознісся від вас, був разом з нами свідком воскресіння Його.
І поставили двох: Йосифа, званого Варсавою, якого прозвали Іустом, та Матфія, і помолились і сказали: Ти, Господи, серцевидець всіх, покажи з цих двох одного, якого Ти вибрав. Прийняти жереб цього служіння і апостольства, від якого відпав Іуда, щоб іти в своє місце. І кинули про них жереб, і впав жереб на Матфія, і він причислений до 11 апостолів.